Мої вітання, колеги. Сьогодні 25 червня. Як бачите, стрілка на часникові практично випрямилась, але по стану як листового апарату, так і наповненості головки ще рано. Тобто десь приблизно 10 днів у нас, ну, тиждень 10 днів до початку викопки часнику. Як бачите, ще не зовсім виповнена головка, тобто не видно чітко зубків. І виходить, що треба ще почекати. Тому, якщо отак от випрямилась, але стан ще і часник ще зелений, практично немає 50% засихання листового апарату, то можна ще й почекати. І бажано, особливо, якщо ви займаєтесь насінневим матеріалом. На молодий, на ринок, будь ласка, повним ходом можна вже реалізовувати, поки є вага, адже в момент викопки з поля до повної сушки ви втрачаєте 40%. Тобто, якщо накопали на полі, зважили тонну, то буде десь 600 кг після повної сушки. Також не забувайте, що ми втрачаємо 1 см під час сушки. Це теж враховуйте як при купівлі сирого, так і при реалізації. Тобто, щоб ви знали, якщо ви сирим п'ятірка, то коли висохне повністю, буде четвірка. Щодо обрізання, як сушити, я вам скажу зразу. Якщо ви не впевнені, якщо, наприклад, заходите у ваше приміщення, де ви собираєтесь сушити з стеблом і чувствується такі ну, сирість, холодочок такий, однозначно, це приміщення для сушки верніше, з стеблом не годиться, тому обов'язково треба обрізати. Можете прив'ялити буквально там пару-тройку днів, але щоб не в кучі, щоб він не згорівся. І, або якщо нема такої можливості, ну, можете навіть обрізати день в день. Але за умови, що часник дійсно вже дозрівший, не такий, як зараз, бо такий ще не дозрівши, особливо, якщо мова йде про насіння. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі.